Державотворча діяльність Петра Дорошенка. Діяльність Петра Дорошенка як володаря України розпочиналася в дуже несприятливій внутрішній і зовнішній ситуації. Петро Дорошенко мав ґрунтовні підстави, щоб претендувати на гетьманство. Син козацького полковника, онук гетьмана, він тісно співпрацював із Богданом Хмельницьким і обіймав важливі посади при Виговському і Тетері. У тисяча шістсот шістдесят шостому році, усунувши двох небезпечних суперників Василя Дрозденка та Стефана Опару, Дорошенко стає гетьманом. Він підкреслював, що ставить собі за мету об'єднати під власне начало право та лівобережну Україну. Щоб зміцнити своє становище, новий гетьман за порадою свого друга впроваджує ряд ретельно продуманих реформ. Намагаючись привернути на свій бік народ, Дорошенко часто скликає генеральні ради, де вислуховує думку рядового козацтва. Для того, щоб позбутися надмірної залежності від старшини, правитель організовує двадцятитисячний корпус найманців, сердюків, що служили лише йому особисто. Далекосяжними були починання Петра Дорофійовича у сфері зовнішніх відносин. На початку гетьманування Дорошенко, як і всі гетьмани правобережної України, проводив пропольський курс. Але його політика докорінно змінилася, коли в січні тисяча шістсот шістдесят сьомого року поляки та росіяни підписали Андрусівський договір. Попри те, що цей договір головним чином стосувався України, жодна із сторін не намагалася проконсультуватися з українцями. За цією угодою козацька Україна ділилася навпіл. Поляки визнавали суверенітет царя над лівобережжям, а московити давали згоду на повернення поляків у правобережжя. Стосовно делікатного питання про Київ вирішили, що місто ще на два роки лишиться під владою московитів, а потім повернеться під підпорядкування поляків. Москва так і не виконала цього пункту, постійно утримуючи Київ. Безлюдні землі запоріжців переходили під подвійне польсько-московитське управління.
У той період, як обидві сторони були задоволені цією угодою, для українців вона стала страшною політичною катастрофою. Якщо вже Хмельницькому і Виговському, що правили всією Наддніпрянською Україною, було досить складно зберігати свободу дій, то для їхніх наступників незалежна політика ставала неможливою з поверненням на правобережжя шляхти і поширенням серед народних мас переконаності у тому, що Москва грубо порушила зобов'язання щодо оборони України від поляків. Дорошенко, дізнавшись про Андрусів, відкинув пропольський курс і вирішив відродити один із давніх проєктів Богдана Хмельницького – звернутися по допомогу до Оттоманської порти. Він обрав для цього дуже вдалий час. Порта якраз готувала ряд далекосяжних загарбницьких воєн і з готовністю надала гетьманові підтримку. Восени тисяча шістсот шістдесят сьомого року об'єднане турецько-козацьке військо напало на польські сили в Галичині, змусивши короля Яна Казимира надати Дорошенку на правобережжі широку автономію. Але цей успіх не задовольнив гетьмана. Щоб цілком позбутися поляків, він передає Україну під відносно символічну зверхність Туреччини. Закріпившись на правобережжі, гетьман переходить із військом на лівий берег і скидає свого суперника гетьмана Івана Брюховецького. У тисяча шістсот шістдесят восьмому році Петро Дорофійович досягає вершини влади, підпорядковує правобережну та лівобережну Україну та проголошує себе гетьманом усієї України. Проте ці успіхи виявилися скороминучими. Занепокоєні зростанням гетьманської влади, численні вороги взялися підривати її, застосувавши давню тактику підтримки суперників гетьмана. Татари зробили спробу замінити Дорошенка якимось Суховієнком. Не встиг Дорошенко скинути цього противника, як поляки висунули ще небезпечнішого конкурента в особі Михайла Ханенка, з яким вони захопили правобережжя. Виступивши назустріч загарбникам, Дорошенко призначив наказним гетьманом лівобережної України Дем'яна Многогрішного. Цього разу Москва, використовуючи свій шанс, рушила на лівобережжя, змусивши Многогрішного зректися Дорошенка і визнати зверхність царя.
З втратою влади Дорошенко ледве міг контролювати навіть правобережжя. У тисяча шістсот сімдесят другому році з дванадцятитисячним загоном він був змушений допомагати стотисячній турецькій армії, що вибивала поляків із Поділля і перетворювала його на турецьку провінцію. Спілка з ненависними бусурманами відбилася на популярності гетьмана і призвела до швидкого послаблення його підтримки. Останнього удару було завдано в тисяча шістсот сімдесят п'ятому – тисяча шістсот сімдесят шостому роках, коли московити та лівобережні козаки втягнули турків у криваве змагання за Чигиринську фортецю, і володар опинився на боці невірних, воюючи проти православних співвітчизників. Розуміючи безвихідь становища, він поступається гетьманськими клейнодами на користь Івана Самойловича, нового гетьмана Лівобережжя. Цар поставився до нього порівняно милостиво, наказавши заслати цього останнього із справжніх козаків під Москву.